Активних обертів набирає наш ранок. Вже, знаєш, і в чомусь і запізнюємось по таймінгу, але без рецепту, без смачної страви не відпустимо.
Не відпустимо вас.
Вже Каріна почала готувати, нарізає печериці, вже підсмажуємо їх. Розкажемо, що ми готуємо. Готуємо дуже легкий рол на сніданок. Схожий він трішечки на таку шаурму, <laughs> якщо можна так сказати.
Угу.
Що нам для цього необхідно? Що ви бачите на цьому столі? Власне, печериці 200 грамів у нас, сіль, перець, приправа до грибів, якщо, можливо, у вас є, листя салату, томати, лаваш круглий, сир твердий натертий, петрушка, буквально декілька гілочок і пів цибулинки. Ну, або більше, або менше, дивіться, хто скільки цибулі полюбляє. Власне, процес дуже простий, очевидний, все потрошку нарізаємо, все обсмажуємо і потім будемо заворачувати у лаваші.
<laughs> Все і викладаємо потім на лаваш.
Так.
Так.
Поділіться з нами в коментарях, чим ви снідаєте сьогодні.
Так, який ваш сніданок? Завжди дуже цікаво, коли ви ділитесь, що у вас там на тарілках. Знаєш, як це зазирнути в чужу тарілку, дуже цікаво.
Тобі цікаво дивитись чужі тарілки?
<laughs> У мене навіть є такий чат в Телеграмі, але це по здоровому харчуванню, де кожного дня люди публікують свої тарілки. Не так називаються тарілки здорового харчування. І там я беру натхнення для своїх сніданків, для того, як з чим що поєднувати.
Так, ну, власне, підсмажуємо печериці з приправами. Ти додала, до речі, приправ вже?
О, до речі, забула.
Да, поки воно ще може впитати в себе ті приправи. Натертий у нас сир вже.
Посолимо.
Так, посолимо, поперчимо. Є ще у нас...
Якась приправка там цікава.
Що це? Якась приправа? <laughs> Якась приправа. Що принесли нам, не знаємо. Зараз дізнаємось. <clears throat> Це що? Пану, спробуй, понюхай.
О, це приправа до курки.
А, типу до курки. Ну, у нас підійде, тому що грибочки.
Ну, там типу карі.
Так.
Це приправа до курки — це те, що містить карі.
Так, власне, коли ми підсмажимо наші печериці.
А вони дуже швидко смажаться, дивись.
Так. Угу.
Мені здається, що ще 30 секунд і вони будуть готові. Потім ми будемо це все формувати в легкий, гарненький рол. Там буде і зелень, і томати, і трішки цибулі. От, до речі, поки воно ще трішки досмажується, я Наріжу легесенько цибулю, трішки. Ти любиш цибулю, до речі?
Я дуже люблю цибулю, я її люблю навіть, ну, коли мені не треба з людьми спілкуватися, я можу просто, от, коли щось готую, там взяти пів цибулини з'їсти.
Я теж дуже люблю цибулю, але я її вживаю тоді, коли чоловік їде в відрядження. Тому що він не любить цибулю, і <coughs> я з ним її не їм. Не готую нічого такого зі свіжої.
Мені взагалі здається, що цибуля, ну, будь-яка страва без цибулі – це не смачна страва. <laughs> Ну, якщо ми про солоні, звісно, <laughs> говоримо, обов'язково.
Я так думаю про часник, що от часник скрізь додає якоїсь пікантності стравам, смаку.
Так, це точно. Взагалі, я навіть бачив, що із цибулі можна готувати і солодкі десерти. І це взагалі...
Солодкі?
Так, я колись дивився відоме кулінарне шоу <laughs> українське, і там було завдання для кулінарів приготувати солодкі десерти.
Ваню, ти що?
Одному з кулінарів попалася цибуля. І він приготував. Тобто там йде якийсь процес карамелізування.
Ти не знаєш, чи вона була <laughs> смачна, та страва.
Ну, Ектор Хіменес Браво куштував і сказав, що це неймовірно.
Ну, не знаю, не знаю.
Може, збрехав.
Якось це... Знаєш, як сказати, щоб часник і солодка страва була.
Ну.
Для мене це дивно. Відверто кажучи, але що.
А треба взяти собі за челендж і спробувати знайти такий рецепт і, можливо, навіть приготувати.
Так, а тепер дивіться, що я роблю. Я беру одну тортилью, такий лаваш, посипаю його сиром. Зараз треба, щоб цей сир тут розтопився. Трішки у нас завелика тортилля для цієї сковорідки, але нічого страшного.
Ой.
Так, треба, щоб він чуть-чуть почав топитися.
Так, і треба, можливо, збільшити потужність трішки.
І це найбільша потужність. Потужності у нас вистачає. Потім ми беремо, загортаємо отак трішки, щоб воно... Які тут лайфхаки, дивися уважно, будеш потім готувати.
Угу. Я так просто, да, дивлюся. Він у нас буде як якийсь склеюючий елемент, цей сир.
Так, молодець, ти все зрозумів. Так, ще трішечки.
Так, що ви нам пишете щось? Давайте подивимось нашу трансляцію.
Напишіть, як ви снідаєте, що сьогодні у вас на сніданок. Поділіться ідеєю. Можливо, напишіть нам якийсь свій рецепт. Ми тут приготуємо.
Так, не пишуть. Нам щось після обговорення <laughs> трендів, антитрендів ніхто не пише.
Так, Facebook, подивимося, що у нас у Фейсбуці.
Ой, у нас це злиплося. Воно не має злипатись.
А в Фейсбуці нам передають вітання з Ізраїлю.
О, дякуємо.
Дякуємо, вам теж вітання передаємо зі столиці України, з серця Києва.
Так, до речі, нагадуємо, що тривога все-таки ще лунає майже по всій Україні. Чи по всій?
Так, ой, знаєте, я вчора такий...
О, дивіться, бачимо, як це зробилося. Можливо, ще трішки більше часу треба було це потримати. Але,
Так. Я вчора побачив такий гумористичний мем в Інстаграмі. Що може розхвилювати... Ні, не так. Що не може розхвилювати українців вже? Війна, геноцид, ракетні удари і так далі. Що може збентежити українців? Яйця по 70. <laughs> Знаєте, реально більше бачиш вже в мережі подиву з того, скільки коштують яйця.
так, це точно. Новин.
Не пам'ятаю, до чого я це сказав. Про тривогу ми казали, так, що у нас тривога, але ми все одно готуємо сніданок.
Так, посипаємо, ну як посипаємо, викладаємо трішки цибулі зверху. Ось так. І потім формуємо наш лаваш. Дивіться уважно. Я тут раз загортаю і з іншої сторони склею. Тут треба було зменшити. Так, ось такий красивенький рол я викладаю на тарілочку.
Так, подивіться.
Зараз я швидко його сфотографую для нашого інстаграму. Щоб
Так, подивіться, який він красивий.
все. І розрізаємо і будемо куштувати. Видно нашим глядачам? Друзі, як вам? От хочу показати цю частинку, ось, як воно гарно з салатом виглядає. Так, Ваню, тобі шматочок відрізати?
Ну, спробуємо.
<laughs> Чи ти не хочеш сьогодні їсти?
Як це не хочу їсти? Я завжди <laughs> хочу їсти. Так. Гаряченький, тепленький.
Так, бери шматочок. Я ще раз покажу, як воно виглядає тут, в розрізі.
Так, я, можливо, відріжу собі ще трішечки менше.
Ось такий гарнесенький. І тут з цієї сторони. Ну що ж, спробую.
Ну що, смачно?
Смачно. Приправки дають відчуття, наче це м'ясо взагалі. Трохи переборщила я з приправами, вже мені гостро. <laughs> Але смачно. Тобі як?
Я ще не розпробував. <laughs>
Мені смачно.
Смачно, дійсно. Хоча цибульку я, наприклад, можливо, підсмажив би разом з грибочками, щоб вона була, ну, знаєш, як зажарочка така.
Ну, але в ролах, в шаурмі завжди додається свіжа цибуля, так.
Свіжа. Ну, дивіться за своїми смаковими вподобаннями. Принаймні, це виглядає дуже красиво.
Угу.
<laughs> Ми ж люди-естети. Ну і смачно.
І точно смачно.
Що ж.
Я поки що, напевно, зроблю ще один, поки наша гостя доєднується до нашого етеру. Це буде вже для нашої команди. У нас якраз сьогодні спільний сніданок після етеру.
Так, ми нагадуємо, що плануємо поговорити з Юлією Шевелєвою, адвокатесою, про заморожене будівництво через війну в Україні. Куди звертатися, що робити.
До речі, як у вас в Бучі? Там ж багато було забудов таких нових.
Ну, я тобі скажу, що будівництва в деяких місцях активно відновилися, і прям видно, що все будується, але більше зараз я бачу акценту на відновленні будівель, які були пошкоджені.
Угу. Які зруйновані. Угу.
От вчора я, до прикладу, йшов в центрі в магазин і бачив, що так величезну площу території огородили, щоб люди там не ходили, і ескалаторами великими, не ескалаторами, ну, коротше, кранами знімали пошкоджені навіть перекриття міжповерхові і ставили нові, тобто повністю відновлюють квартири людям.
Угу. Ого. Класно.
І я так розумію, що це, напевно, і за бюджетний кошт робиться, тобто це держава допомагає відновлювати, тому що не за горами вже зимній сезон, людям потрібно десь жити.
Угу. Чудово. Це точно, так.
Ось так. Тому, ой, можна я помідорку собі отак просто візьму? Я так люблю їсти свіжі овочі.
Ну, бери шматочок. Поки наш адміністратор не бачить, <laughs> що ти їсиш реквізит.
<laughs>
<laughs>
Ну, вибачте, пані адміністратор, але що робити, якщо реквізит смачний?
Ось, знову. Це мені більше сподобалося, як вийшло розтопити цей сир тут. Зараз я сюди додам ще більше трішки зелені.
Так, я люблю цю частину <laughs> нашого етеру, коли ми їмо, <laughs> коли ми готуємо.
А як її не любити, знаєш?
Як її не любити?
Як не любити їсти, якщо ти знаєш, що це наше життя <laughs> залежить від того, чи ми поїмо, чи ні.
Це точно.
Це ж те, що формує наш настрій, наше здоров'я. До речі, подивися, можливо, нам вже написали, чим снідають наші глядачі.
Давайте подивимось. <clears throat> Так, глядачі.
Як там ваш настрій? Що ви робите? Пишіть нам, чим снідаєте і звідки дивитеся.
Звідки ви нас дивитесь? Що робить вас щасливими, ми вас запитували.
Сніданок був з чіа-чіа на соєвому молоці з замоченими сухофруктами.
О, клас.
О, до речі, пишуть, солодощі з часником робила смузі фрукти з бананом, один зубчик часника, було дуже пікантно. От бачиш, можна додати часник навіть до солодкої страви.
Цікаво. Оце, Ваня, до тебе, тому що ти любиш всілякі смузі.
Так, смузі – це моє. А треба спробувати реально смузі з часником.
Смузі, чесно. Ну, я думаю, це точно додасть корисності, так?
Вітамін С, там же ж скільки в...
Вітамін С, антиоксидант, там антибактеріальна функція.
Взагалі в день треба, ну, кому дозволяє здоров'я, немає проблем, так, з ЖКТ?
Так, нічого я не забула? Ні. ШКТ.
ШКТ, да?
Загортаємо.
Ох, яка у нас
О, гаряче, гаряче. І склеюємо.
кулінарочка.
Так, хочу викласти, знаєш, на цю дерев'яшку. Буде гарно.
Естетична.
Так. Ну що за краса сьогодні в нашій студії?
Естетик.
Друзі, пропонуємо всім нам долучитися до духовного сніданку. Фізичний сніданок у нас є. Дуже скоро буде вже й духовний сніданок. Ми чекаємо ще гостю, яка з нами вийде на зв'язок, бо зараз повітряна тривога, і вона в укритті шукає можливість, щоб до нас приєднатися. І знаєш, от експерти, які до нас приходять фізично, так, які доєднуються під час повітряної тривоги, шукають можливості для цього.
Це герої.
Це просто герої. І ми дуже пишаємося нашими такими українцями, бо такий час, що хочеться послужити всім, так, хочеться бути корисними. І ми дякуємо нашим експертам, які долучаються.
Що ж, вже готові спілкуватися з нашою гостею. За мить залишайтеся з нами.